Дітки, запрошую всіх на заняття з ліплення. Подивіться, сьогодні до нас на заняття завітав ведмедик, але він чомусь дуже сумний, дітки. Він запросив до себе гостей, а пригостити нема чим. Дітки, а чим ви пригощаєте своїх гостей? Так, солодощами. Це різноманітні цукерочки, зефірки, тістечка, печиво та мармеладки. Правильно. Давайте, дітки, допоможемо нашому ведмедику та виліпимо бублички для його гостей. Дітки, перед початком роботи підготуємо свої пальчики. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Дітки, для роботи нам знадобиться шматочок жовтого пластиліну, дощечка, стека та тарілочка. Від шматочка ми можемо відрізати або відірвати невеличкі шматочки пластиліну. Ось так. Тепер беремо один шматочок і розкочуємо між долоньками. Ось так. Тепер з'єднуємо кінцівки пластиліну і ось так. І кладемо в тарілочку. Скільки бубличків ми зліпили? Так, один. Але давайте тепер зробимо іншим способом. Беремо шматочок пластиліну, кладемо його на дощечку і притискаємо долонькою і розкочуємо ось таку ковбаску. А потім з'єднуємо кінцівки пластиліну, притискаємо і ось вийшов у нас другий бубличок.
Беремо наступний шматочок, кладемо між долоньок, розкочуємо, робимо ось таку ковбаску, потім з'єднуємо кінцівочки, притискаємо і вийшов у нас ще один бубличок. Тепер давайте спробуємо на дощечки розкатати шматочок пластиліну. Ось така ковбаска в нас вийшла. Тепер з'єднуємо кінцівочки, притискаємо. І ось такий бубличок у нас вийшов. І останній шматочок беремо, розкочуємо. Кому як зручно, можна між долоньок, а можна на дощечки. Края пластиліну з'єднуємо, притискаємо. І вийшов іще у нас бубличок. Що ми сьогодні, дітки, з вами виготовляли? Так, бублички. Подивіться, які гарні, запашні вийшли бублички для нашого ведмедика та його друзів. А я, дітки, буду чекати фото ваших робіт. Бувайте!